Людина – найзагадковіше творіння на планеті. Тіло людини здається нам досконалою біомашиною, яка виконує безліч функцій, не тільки ззовні, але й внутрішньо. Ми переміщуємось у тривимірному просторі, виконуємо різного роду дії, приймаємо рішення, опрацьовуємо інформацію, спілкуємося. Але існує ще щось невраховане, що поки не реєструється сучасними приладами, але що явно відчувається людиною. Невидима оку тонкоматеріальна складова людської істоти. Енергетична конструкція людини. Енергетична конструкція має форму усіченої піраміди з навершям. Квадратна основа піраміди умовно поділена діагоналями, тобто косим хрестом, на чотири частини. Людина знаходиться в центрі перетину ліній хреста, який умовно ділить простір навколо людини на чотири об'ємні частини. Тобто спереду, ззаду, а також з боків від неї знаходяться ніби трикутні простори. Ці простори є об'ємними зонами сутностей. Також тіло людини випромінює так зване біополе. Біополе неоднорідне за своїми частотними характеристиками, оскільки частота, яку випромінює мозок, відрізняється від частоти інших органів, наприклад, нирок чи печінки. Тому біополе людини має різні кольори. Тепер більш детально поглянемо на навершя піраміди, яке відокремлене від основи. Навершя знаходиться орієнтовно за пів метра від маківки голови. Відстань приблизна, тому що у кожної людини вона індивідуальна. Саме в цьому місці, умовній верхівці піраміди, народжуються її думки. У центрі навершя знаходиться особистість. Особистість – це ким відчуває себе за життя будь-яка людина. Це той, хто здійснює вибір між духовним і тваринним началами, аналізує, робить висновки, накопичує особистий багаж чуттєво-емоційних домінант. Між навершем і усіченою пірамідою знаходиться свідомість, точніше, поле свідомості, яке складається із септонів.
Навершя піраміди – це своєрідна антена, яка безперервно приймає думки. Думки, в свою чергу, є хвилею, яка приходить ззовні. Процес зародження думок у людській свідомості можна умовно розділити на дві стадії. Думки атакують або, інакше кажучи, збуджують мембранну структуру навершя. Хвиля збудження передається далі полю свідомості, і цей процес є реакцією у відповідь свідомості на зовнішні думки. У свою чергу, поле свідомості передає реактивні імпульси у відповідь особистості і головному мозку. Примітно, що збуджуються ті самі зони, області, як в особистості, так і в головному мозку. При цьому підвищується активність септонного поля свідомості. На третій стадії, завершальній, головний мозок посилає імпульс у відповідь особистості через септонне поле свідомості. Ось як виглядає цей процес в дії. Тепер розглянемо основну і найважливішу частину конструкції людини – душу. Душа є істинною антиматерією, і решта всієї конструкції в шести вимірах вибудована довкола неї. Якщо орієнтуватися по будові фізичного тіла, то приблизне розташування душі – це район сонячного сплетіння, тобто фактичний центр людини. Душа входить в енергетичну конструкцію людини, що формується, на восьмий день після народження фізичного тіла. Між душею і особистістю знаходиться так звана срібна нитка. Це канал, який є сполучною ланкою між душею і особистістю. По цьому септонному каналу душа безперервно передає особистості сили Аллату. Сила Аллату дається людині для злиття особистості з душею. Саме ця сила і становить силу уваги. Куди особистість вкладає увагу, ті програми і активує в дію. Якщо особистість вкладає більше уваги в септонне поле, тобто матеріальне існування, то сила Аллату безповоротно витрачається на підтримку і розвиток матеріальної системи. У результаті особистість після смерті тіла перетворюється в субособистість – інформаційну частину смертної матеріальної системи. Якщо особистість вкладає більше уваги у кожному дні в глибинні почуття, направляючи їх до душі, в результаті відбувається якісна зміна її енергетичної конструкції, і особистість зливається з душею. Утворюється цілком нова істота – істота духовного світу. Процес